Капеланське благословіння на 2 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію Господь дивується віри сотника іноплемінника, у якого захворів слуга, і він прийшов до нього, поклонився і сказав: «Зроби це, я вірю, що ти можеш це зробити, не сходячи з цього місця. Бо я начальник, і я приказую своїм слугам, і вони виконують ті накази, які я їм говорю. І ти можеш звернутися до Отця Небесного, не сходячи з цього місця, і тебе послухають, і слуга мій одужає». Так і сталося. Але Господь сказав, що ось істинна віра, яку і Отець мій, і я, і приймаю, і мені подобається. І багато в Ізраїлі я такої віри не знайду. І багато із синів Ізраїлевих, для яких Царство Небесне, ну, передбачено, не зроблять цього. А такі іноплемінники із сходу і заходу війдуть в нього. Чому? Тому що вони щирі і вони вірять. Тобто вони не в формі залишилися, а вони просунулися набагато дальше. Набагато дальше в своїх відносинах з Богом. Форма без наповнення не має нічого. А от ця віра і ця щирість нехай наповнять і нашу обрядовість, яку ми сьогодні маємо. Амінь.